Ми розпочали таку акцію, дуже корисну для нашого міста. «Збережемо пам'ять, прикрашаємо місто». Цю акцію розпочала Тернопільська просвіта спільно з трьома вишами нашого міста. Це Західноукраїнський національний університет, Галицький коледж імені В'ячеслава Чорновола і наш Тернопільський фаховий коледж ТНТУ імені Пулюя, в якому діє осередок просвітянський. І сьогодні разом зі мною дві просвітянки – це Анна Погорілець і Ліля Зуб. Працюємо разом з нашими студентами. Хочемо, щоб пам'ятки і пам'ятники, які будуть нашим встановлені визначним людям, були вшановані і були доглянуті. Тому ми хочемо показати нашим тернополянам таку акцію, що ми є господарями цього міста і ми маємо дбати про чистоту і порядок цього міста, а разом з тим виховувати молодь, берегти історію, шанувати наших визначних краянів.
Живу на цьому масиві, я кожен день проходжу попри цей пам'ятник, і якщо ми це не зробимо, це не зробить ніхто.
Я дуже радий, що ми своїми зусиллями допомагаємо нашому Тернополю і робимо його ще кращим і красивішим.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Геть він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи.
Ми будемо раді, що наше місто буде з кожним днем все чистіше.
Ура! Ми це зробили! Слава Україні!